Доброго дня всім. Вже діло йде до оранки. Того року займаємося плугом. Того року купили ми таку полицю композитну, пластикову цю. І сподобалося. Тільки вона була на середньому. Орали нею. Непонятно, чия це вона, не пише тут ні фірми, нічого. Але це було без грудини. І і завертало, ну як всіх тут. Наварили кусочок ресори. І соняшник орав, і морози були. І все. Цього року заказали вже, ну вже в Текроні заказували, вже з залізними, з залізними грудинками. Набагато краще і трактор легший, так ці були залізні. То воно ж видно, що як з цього корпусу аж, аж стелило. А ці вже. Ну це. Ну, а ці було вже не, ну, не так. Ну тут, якщо видно, от Текрон. Вже ж типа фірма. <laughs> Прийшло дві їх разом, в комплект дали болтики. Ще й вісім і вісім. Такі. Ну, як не дивно, майже ще й все підходить. <laughs> Чуть-чуть воно виходить нижче сюди. Прийдеться тако, напевно, болгаркою зрізати його. Щоб воно, бо виходить, що ломіш не стає. А все одно потім гратися. Тут не хотів, не хочеться вже розсверлювати, там тут все гарно зроблено. І під квадрат, і, і тут така проточка. То не хотів я там розсверлювати. Якщо, то лучше тако підріжеться. Тут воно ну, десь сантиметр. Буде нормально. Ну, по посереднє того року, то дуже сподобалося. І кажу, морозом вже орав, ну мінус три було, десь так. Мінус три було соняшник орав. І борона аж зверху. Його борона, видно, сонце. Билася по ньому і ну, нічого йому нема. Оце одне, що тут, то, що завертало, тут, то наварили таку ерунду. Ну це вже грудинки залізні, то я думаю, що нічого їм не буде. А, і тут виходить, ну це, я не думаю, що це, ну в кого як. Планка ця теж, виходить, не співпадає на отвір. Ну тут у дирочку просвердлим. Звідси закрутиться, буде нормально.
Молотим вже соняшник. Ну, це не, це не моє, це я на роботі тут мужика допомагаю. Комбайн видніється вдалеку. Той соняшник ні по чому цього року. Сівалка, агромастер. ЮМЗ її, кстати, тягає. Тяжко трохи. Але йде. <laughs> Ну, за три роки оце, да, три сезони я сіяв, то це нею, то це перший цього року літом сцеплення розсипалося. Ну, тяжка вона трохи для ЮМЗ, але, але йде. Передплужники є, на углознімів не будемо тут ставити. Попробуємо орати так, якщо то, то прийдеться робити як, як тут. Ну поки що будемо без них. А там буде видно. Якщо то, то будемо орати, приробимо так само, як тут. Ми тут теж свердлили, бо прямо тут нічого ж не було. І входить. Ну, трошки його вигнуло, але, ну, набагато краще. У мене вдома цей дурацький типу бомета плуг, то може я колись собі теж поставлю такий. Добре. Всіх, всім гарних врожаїв, всього найкращого. До побачення.